Міцненькі та хрумкі, ледь пікантні на смак мариновані огірки з кетчупом чилі на зиму. Рецепт розрахований на 4 літрових баночки. Насамперед потрібно підготувати огірки. А саме добре їх помити, обрізати кінчики та замочити в холодній воді мінімум на 2 години. І, звичайно, підготувати баночки та кришки. Достатньо їх добре помити, бо потім огірки будуть стерилізуватись. На дно кожної баночки кладу по 2 парасольки кропу, по 4 зубці часнику, можна більше, якщо він маленький, і спецій. 4 горошини чорного перцю, 2 горошини духмяного і 1 гвоздичка. А тоді вкладаю до банок огірки якомога щільніше. Бажано вкласти горизонтально принаймні одну частину огірків. Залишається приготувати маринад. До каструльки вливаю 6 склянок води. Ставлю каструлю з водою на вогонь, всипаю 2 столових ложки солі, 1 склянку цукру. Цукру, до речі, можна давати трішки більше, навіть 1,5 склянки, за смаком. І виливаю один пакет кетчупу чилі вагою 270 грамів. За рецептом має бути 300 грамів кетчупу. А тепер добре все розмішую ложкою. Маринаду зовсім небагато і закипає він дуже швидко. Тим часом я собі відмірюю, тобто наливаю одну склянку 9% оцету. І щойно маринад закипить, вливаю оцет і відразу виключаю вогонь під каструлею. Гарячим маринадом заливаю огірки в банках до самого верху. Накриваю банки зверху кришками та ставлю огірки стерилізуватись. На дно каструлі потрібно покласти дерев'яне кружельце або ж підстелити рушничок. Поставити на нього банки, налити холодної води по плечика банок та стерилізувати протягом 7 хвилин, максимум 10 з часу закипання води. Потім відразу закатати металевими кришками, перевернути вверх дном та укутати до повного охолодження. Ось такі пікантні, міцненькі та хрумкі огірки на зиму з кетчупом чилі.